Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Трускавець, сьогодні шістнадцяте січня. Ми зараз біля церкви Покрови. Церква знаходиться на вулиці Дрогобицькій. Тут дуже гарна територія і гарні краєвиди з території церкви. Ось так воно гарно виглядає. А ми йдемо по вулиці Дрогобицькій вниз до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, Грін Парк, центр. Також зайдемо, пройдемось по вулиці Майдан Кобзаря і на центральну площу, там де бювет, центральна сцена, де різдвяний ярмарок. Йдемо подивимось, скільки зараз людей в місті. Сьогодні Небесна канцелярія підсипала нам знов трошки снігу. Небагато, бо сантиметрів два-три. Але поновили. Все стало зразу білішим, красивішим. І, мабуть, на вечір буде мороз. Зараз десь близько нуля. Можливо, мінус один десь. Десь так. Тут місце, де колись була стара автостанція. Там далі готель Ревіта. А ліворуч була стара автостанція, тепер тут зручно можна поставити своє авто. Хто приїжджає в Трускавець, наприклад, на один день, чи там на вихідні, тут можна залишити авто і прямо спуститися тут дуже близько до бювету, до центру, до всього. Тут безкоштовно можна залишити авто. Дуже гарно сідає сонце. Ще півгодини тому падав сніг і все було в хмарах. Зараз ось тут праворуч це з'їзд на вулицю Довбуша. Також бачите, яка тут є телефонна будка в англійському стилі і ремонт мобільних телефонів.
Читав, друзі, коментарі ваші. Питали в коментарях, скільки коштує однокімнатна квартира в Трускавці. Ну, я вам скажу так, якщо брати е, старий житловий фонд, то ціни йдуть там від двадцяти п'яти тисяч доларів. А якщо вже брати, ну, новіші будинки, там вже в дев'яностих роках які збудовані, то вже йде ціна тисячу доларів метр квадратний. Тобто там, ну, квартири були там від тридцяти квадратів, ну, відповідно тридцять тисяч однокімнатна. Це найдешевша, найдешевша ціна така. А в новобудовах то зараз е, є різні, від вісімсот п'ятдесят доларів. Е, в нових будинках, яких ще немає ремонту, голі стіни, вісімсот п'ятдесят доларів. Ближче до центру, то тут вже і тисяча сто, і тисяча двісті доларів за квадратний метр. В центрі, бачу, продається квартира там дев'яносто тисяч доларів двохкімнатна. Зараз ми біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять бачимо, автобус привіз тільки що екскурсію. Десь видно, далі їздили, скільки вже пізно, вони зранку виїжджають дев'ята-десята на екскурсію. А зараз вже четверта година дня. Бачимо, як виглядає готель Трускавець триста шістдесят п'ять. І я люблю відпочинок триста шістдесят п'ять днів на рік. Дороге місто Трускавець. В Дрогобичі квартири дешевші, місто більше, базар дешевший, якщо для житла. Якщо для, для того, щоб здавати квартиру, то ясно, люди купляють Трускавці з метою заробітку чи перепродажі. За минулий рік в Трускавці взагалі викупили всі квартири, які там були, і ціна не мала значення. І тому зараз посилено будуються нові будинки, нові проекти запускаються, нові житлові комплекси. І будуть ще й будуть. Попит є. Ось символ міста Трускавця, пан Гусак.
Вілла Клюберг. Також тут таксі зупиняються. Кому треба там терміново таксі, то можна. Тут не завжди хтось є. Кебаб продають. Бачите, сніг трошки випав, там буквально, ну, хмара налетіла. Все стало біле і зразу проїхала снігоприбиральна техніка з мітлою. Сніг почистили і стежки знову чисті. Буквально півгодини тому, кажу, сніг закінчився і вже почистили. Фотозона «Я люблю Трускавець», також Палац культури Тараса Шевченка.
Стоматологи.
Ось так виглядає. І музей Михайла Біласа. Також Вілла Вікторія. Машин багато в Трускавці, але людей ходить небагато. Більше вечором, напевно, будуть ходити після п'ятої, там коли вже бювет відчинять. Хоча не всі, хто приїжджає на відпочинок, приїжджати, приїжджають попити мінеральної води. Хтось оздоровлюється в спа-центрах, басейнах. Також зараз, поки є зима, можна використати шанс, Трускавка Ленд, ковзани, тюбинг. Гарно там для дітей, особливо хто приїжджає з дітьми відпочивати. Там дітям буде дуже цікаво. Ну, готель «Парк». Тут ціни на дві тисячі четвертий рік в готелі «Парк Стандарт» коштує п'ятсот гривень, комфорт шістсот п'ятдесят гривень, півлюкс для двох дев'ятсот п'ятдесят, люкс тисяча двісті, люкс комфорт тисяча триста і сімейний тисяча чотириста. У вартість входить проживання, сніданок, Wi-Fi, інтернет, користування автостоянкою. Діти віком до дванадцяти років проживають безкоштовно. Вартість додаткового місця для дорослого сто гривень.
Так що ціни невисокі. Бачимо готель Рафаель. Ціни тут на дві тисячі двадцять четвертий рік: економ коштує тисяча чотириста гривень, комфорт стандарт тисяча п'ятсот гривень, покращений тисяча шістсот гривень, делюкс дві тисячі гривень і сьюті люкс дві тисячі двісті гривень. У вартість входить сніданок по типу шведська лінія і парковка. Ось такий готель Рафаель. А тут праворуч зразу сувенірний ринок, центральна площа, практично все в самому центрі. Ну, ціни не дуже високі, як є й вище. Якщо порівняти з готелем Раймонд, то ясно, що тут ціни набагато нижчі. Також тут можна путівки купити, екскурсії, поїхати десь відпочити, сувенірчик придбати для себе, друзів, для колективу, для колег. Ми вже на центральній площі. Ну, тут ресторан «Шухляда». Оглядове колесо ще не працює. Холодно. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Ярмарка, бачите, порожня. Ближче до вечора тут буде більше людей. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!